Всім привіт, друзі! І хочу зразу вам сказати, це моє саме перше відео в цьому каналі і взагалі в Ютубі. І це мій е, вечірній догляд за моїм лицем. Поїхали! Так, я перше наношу ось таке молочко. Е, я думаю, ви не зможете знайти ці продукти, якщо ви не в Іспанії, тому що, ем, тому що я зараз знаходжусь в Іспанії. Ну вот, так що майже всі ці продукти, ну, вообще всі ці продукти в Іспанії куплені. Так. М, Я не знаю, якщо ви, якщо я це відео викладу, то м, хто буде бачити це відео, то, будь ласка, е, напишіть мені якісь коментарі і в наступному відео, якщо ви захочете, я зможу е, на них відповісти. Все, і тепер ми будемо наносити ось такий тонік. І в мене є одне питання: як ви наносите тонік? М, Берете е, ватний диск і наносите, чи так як я, наносите в руку і отак от розмазуєте. Я вибрала цей варіант, е, зараз розкажу чому. Поки буду розказувати, я думала, що не включилась. Поки буду розказувати, буду нанести ось такий спрей. Коротше, я вибрала такий е, спосіб, о, <laughs> такі нанесення, чому я так наношу, тому що, знаєте, я спочатку теж наносила звичайно спонжем. Вот. А тепер я наношу так. Чого? Так я наношу, тому що, знаєте, коли я нанос, наносила м, е, спонжем, наношу таку сиворотку, а, то воно наносилось дуже мало, дуже мало прям продукту, і тобто воно майже не робило свою функцію, якщо можна так сказати. Звичайно, якщо вам подобається так, як ви наносите, то продовжайте так робити, це просто мені так більше подобається. Тобто я вас не осуждаю. Зараз буду наносити ось такий от серум. Кстати, я його перший раз наношу, перший раз в житті. Не питайте, чого його так мало. О, де? А, чому його так мало? Просто мені його дали. Так, наносимо. Так. Я нанесу поки що трошки, щоб подивитися. Подивитися. Друзі, чекайте другу частину, тому що мені це не влізає. Всім па!